Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які сталися у Донецькій та Луганській областях цього тижня. Як завжди, одразу переходимо до першої новини. Частина Донецької області добре знає Карлівське водосховище, а для Покровська воно взагалі як початок анекдоту. Так ось, на цьому тижні русня підірвала це водосховище і, як каже голова Донецької ОДА, під загрозою затоплення селища Галицинівка, Желанне 1 та Желанне 2. Я ж вам скажу більше, затоплення не грозить, але відсутність води в Білозерському, Беліцької, Гірнику, Добропілля, Новогродівки, Покровськ, Селидове та Українськ нагадає мешканцям часи 2014 років, коли чи захватили, чи вимкнули Карлівську станцію на все літо. На прикладі Покровська скажу, що більша частина населення провели до квартир свердловину, іначе обійшли проблему з Карлівкою, але не варто послабляти пильність, бо у свердловинах вода має властивість закінчуватись. Ні для кого не секрет, що багато переміщених осіб досі залишаються без роботи. Власне небажання чи обставини – це діло кожного, але є як мінімум один варіант, котрий підійде майже для кожного. Це армія відновлення. Проєкт спрямований на відновлення нашої країни після російських атак. Це може бути розбірка завалів, облаштування блокпостів, надання соціальних послуг. І для цього не потрібно чекати, коли закінчиться війна, роботи йдуть повним ходом ще з 22-го року. Заробітна плата там залежить від складності об'єкту, але вона точно не нижче, ніж мінімалка. Плюс йде зарахування до вашого стажу у трудовій книжці. Так як туди попасти? Все просто. Ви йдете до центру зайнятості у вашому місті, стаєте до черги та реєструєтесь. З собою берете паспорт та код. Єдині умови працевлаштування: вам не повинно бути менше 15 років, у жінки не має бути дитини до 3 років або не повинні бути вагітними. Якщо ці критерії виконані, вітаю, ви ще один член армії відновлення і працюєте на благо нашої країни. Ще одна допомога для ВПО з'явилась в Україні. У трьох областях України почали діяти програма грошової допомоги від міжнародної організації Care Ukraine. Зареєструватись можуть ВПО, які перебувають в Одеській, Вінницькій та Івано-Франківській областях, та перемістились із Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Або, коротше кажучи, звідти, де відбувались чи відбуваються бойові дії. Суть допомоги цієї організації така ж, як і від ООН чи ЮНІСЕФ – 6660 гривень на людину, і вона повинна відповідати критеріям, а це багатодітна родина, особа з інвалідністю, неповна сім'я, людина віком від 60 років і так далі. Повний список адрес реєстрації та пакету документів вказаний на нашому сайті, так що переходьте до цієї новини і йдіть реєструватись. Нещодавно бачив відео, як Арестович відпочиває на пляжах Ізраїлю, і в мене з'явилось багато питань. А чого? А як? В смислі? І так далі. Виявляється, що все ж таки чоловікам можна потрапити за кордон. Аж 15 пунктів тих, кому можна виїхати із України. А це тимчасово непридатний до військової служби, виключений з військового обліку за станом здоров'я, батько трьох або більше дітей, батьки-одинаки, чоловіки з інвалідністю будь-якої групи, 4 пункти, пов'язаних із супроводженням людей з інвалідністю, лікування військовослужбовця за кордоном, чоловіки із броню від роботодавця, волонтери, авіаційний персонал та моряки. І ось Арестович якийсь з цих 15 пунктів, а котрий самі вирішуйте для себе. Плюс ще є список чоловіків, які не підлягають під призив під час мобілізації. Там 10 пунктів, і щоб не затягувати цей випуск, заходьте на сайт і дивіться, бо в мене язик зламається все це озвучувати. Остання новина пов'язана з футболом. Одразу скажу, я не люблю футбол і на матчі ходив тільки як на побачення із дівчатами. Ну і плюс полюбляю носити одяг футбольних фанатів. І так, сама новина – це день народження футбольного клубу «Шахтар». Цю історію цього клубу я розказувати не буду. Я впевнений, що фанати знають її краще, ніж Конституцію України. Нагадаю лише, що коли говорять про «Шахтар», одразу згадується Донбас-Арена та Донецьк. І після перемоги нашої країни вони знов зможуть повернутися до вже занедбалої арени і відновити її велич своїми матчами. А на сьогодні все. Це були головні новини цього тижня. Наступного разу будемо говорити вже про інші події, тому що життя не стоїть на одному місці. Слідкуйте за контрнаступом та Білгородською Народною Республікою. Слава ЗСУ!